І третій тиждень триває операція Збройних сил України на території Курської області Р Ф. Наші бійці контролюють приблизно сотні населених пунктів та постійно, приблизно сотню насправді, та постійно поповнюють обмінний фонд. Отже, про політичні погляди місцевих з Курщини, життя у підвалах та ставлення росіян до українців і полонених у спеціальному репортажі про Курську операцію наша кореспондентка Софія Чолас розповість.
Курська операція очима наших дронів, силами наших військових та мій власний досвід.
Опа. На обрії видніється дим. Це в бік території Росії.
Росіяни, що врешті називають війну війною.
В огороді там.
В огороді там консервацію закривала. Я навіть не знала, що війна почалась.
Та полонені, що просять обміняти їх на азовців.
Прошу.
Прошу мене обміняти на бійців Азову з Маріуполя.
Хочу.
Хочу на обмін так само, як і бійці Азову.
Нова сторінка повномасштабної війни, що пишеться зараз.
Контрольно-пропускний пункт ми проходимо без штампів у паспорті. Будівля ка пе пе зруйнована, неподалік колона російської техніки, яка так і не змогла заїхати на територію України і перетнути кордон. А двісті років тому тут і кордону ніякого не було. Це була територія Київської губернії. Тут жили слобідські козаки, і нині їх нащадки, бійці Збройних сил України, контролюють цю територію.
Щонайменше три мости у Курській області знищили бійці Зе Се У. Їхніми силами менше і військовослужбовців Ер Еф та техніки.
Так от перші кроки на російській землі і перші звуки вибухів. Не такою уявлялась мені перша столиця совєтської України. Проте, що поробиш, більшовики. І, власне, зараз ми у центрі Суджі. Російська влада пішла звідси, відколи почалась операція Збройних сил України. Але ще сто років тому все було зовсім навпаки. Ці території належали українській державі. Сюди прийшли більшовики та утворили тут столицю радянської, совєтської України.
Ну так, перша столиця України тієї України, яку, за словами Путіна, створив Ленін. Справа в тому, що росіяни весь час вели гібридний спосіб для того, щоб так чи інакше зайти на інші території. Вони, ці більшовички гніди, не були присутні на території України, і тому вони тихенько відправляють якусь свою делегацію в Суджі, яка починає представляти начебто якусь совєтську Україну.
Цей Ленін у центрі Суджі буквально втратив голову від бойових дій на території Росії. Проте в головах у місцевих досі живуть радянські та російські наративи.
У нас как бы мнение...
У мене думка одна, що ця війна нікому не потрібна, ні вашим, ні нашим.
У нас якби Росія та Україна були як єдине ціле.
Що ваші брати та сестри гинуть, що наші.
Поспілкувалися з місцевими, українською мовою вони не зрозуміли, проте так було не завжди. Українську мову тут знали, нею говорили. І за переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року шістдесят один відсоток мешканців міста Суджі говорили українською. Станом на дві тисячі двадцять другий рік тільки один відсоток називали себе українцями.
Куди ж ділись українці? Насправді це було знищення на рівні самоідентифікації. Ми не говоримо про те, що були величезні виселення з цієї території, щоб вирівняти етнічний склад, що практикувалося в двадцятих-тридцятих роках. Проте ми говоримо про інше, про те, що в Курській області жодним чином не існувало жодних українських шкіл, жодних українських бібліотек чи класів.
Місцеві розповідають, днями у Суджі стало тихіше.
Со стороны Украины.
Зі сторони України, навпаки, взагалі мало, майже немає. А зі сторони Росії ми навіть не знаємо, взагалі не знаємо, звідки хто стріляє і навіть не знаємо, хто де перебуває.
Ми не знаємо, наскільки далі Суджі просунулись війська.
Вони не знають, що бойові дії вже ведуться в інших населених пунктах та що З С У контролюють понад тисячу двісті квадратних кілометрів.
Передові штурмові підрозділи наших Збройних сил дуже активно і успішно ведуть операцію.
Місто Курськ теж вже під наглядом дронів третього батальйону «Нахтігаль».
По нашій ділянці я можу сказати, що активні ведуться бойові дії, Збройні сили продовжують штурми, продовжують просування та звільняти населені пункти. Ворог активно застосовує авіацію, зокрема керовані авіабомби.
Йдемо містом далі, час від часу доводиться прискорюватись.
У небі зараз помічений ворожий F P V. Ховаємось під деревами.
Та чуємо і дружні звуки.
За... Опа. Це схоже на наш вихід. На обрії видніється дим. Це в бік території Росії.
Поруч з укриттям ходять місцеві.
Тут нормально, ребята ваші привозять все, дякую їм.
Вхід в укриття – люди, що сидять поруч. У цьому підвалі російська пропаганда дає збій. Після того, як війна перемістилась на територію міста, цивільні перестали називати її С В О.
В огороді там консервацію закривала. Я навіть не знала, що війна почалась.
Тільки що чули, як жінка похилого віку казала, що їх всі кинули, і дуже хотіла, щоб цей матеріал показали по російському телебаченню. Навряд чи це покажуть в Росії.
Навіть цей чоловік з недовірою говорить про звіти Конашенкова по телебаченню.
Конашенков у нас.
Конашенков наш постійно говорить, що на такому-то напрямку стільки, на такому-то стільки. Де він ці цифри бере, я не знаю.
Чоловік живе у Москві. До Суджі приїхав у відпустку, бо тут його батьківщина.
Наши мэры, сэры.
Наші мери, пересери втікли, нас кинули і все лишилось. У Москві діти, онуки, нам обіцяли якось організувати хоча б подзвонити, що ми живі.
Ми спілкуємось на імпровізованій кухні, на столах крупи, солодощі, яйця.
Костер во дворе.
Багаття у дворі, нас там вісім людей, спільний двір, якось так усе робимо. Ну, поки тепло, то можна якось жити. Якщо ми дотягнемо тут до жовтня, то буде не солодко, дощі підуть, буде погано.
По вашому телебаченню показували, що у нас так теж люди живуть, що в Маріуполі так жили.
Ні, у нас по телебаченню це не показують, я особисто не бачив.
Розуміє, що може загинути тут від рук своїх же військових, та водночас мріє про повернення у російську столицю.
Я лучше здесь останусь.
Я краще тут залишусь, нехай свої вб'ють, якщо наступати будуть. А так воно, мабуть, і буде, якщо буде наступ. Місто, ну якщо тихо не відійдуть ваші, його зруйнують до бісової матері. Все місто, що лишилось, зараз воно відносно мало постраждало. Я он скільки ходив, майже всі будинки цілі, подекуди тільки вікна вибиті.
Я певен, що рано чи пізно почнеться масштабна операція ворога, адже вони стягують війська звідусіль, з далеких частин Федерації.
Та поки російські військові поповнюють обмінний фонд.
Найбільшу здачу, що я особисто спостерігав під час одного зі стрімів на одній з ділянок фронту, це було сто два, якщо я не помиляюсь, там полонених. Вони були, насправді, мали велику кількість і амуніції, Б К і доволі хороші укріплення. Завдяки роботі злагодженій артилерії, F P V та штурмових підрозділів їх вдалося змусити здатися, і от там понад сотню людей. Ви просто не уявляєте, яка це була дві колії на дорозі, змотаних скотчем, полонених, які лежали, чекали, поки їх вивезуть.
Коридори однієї із ділянок утримання військовополонених. Тут мобілізовані та строковики, які більше нагадують школярів, ніж військових.
Виходить, що бійці З С У подумали, що їх розсекретили, як вони пояснили, то хотіли нас у полон взяти, але їх було менше, хотіли оточити.
А це вже російський прикордонник, офіцер, розповідає про перемогу Росії в С В О. Проте у полон його взяли у російському місті.
Що ви будете робити, коли вас обміняють? Що будете далі робити?
Що мені запропонує держава або звільнення, списання, продовжити службу, що запропонують?
А якщо вам знов запропонують йти воювати в Україну?
Якщо мені запропонують служити, то тільки з переведенням в іншу частину. Я думаю, буде перемога.
Чия? Росії?
Так.
З цим цивільним росіянином ми спілкуємося у Сумах. Покинути Суджу йому допомогли наші сили оборони.
За сутки до захода.
За добу до заходу, скажу нейтральне слово заходу військ України на територію Російської Федерації, я перебував у Москві у відрядженні. Коли я зрозумів у середу ввечері, що евакуація не відбувається належним чином і соціальні служби полишили місто і залишили стариків, зокрема мою маму, я прийняв рішення повернутись. В мене був єдиний шанс, єдиний день, коли я міг звернутись до людей, які не займалися евакуацією населення, це була зовсім інша група.
Наші військові у Суджі і нині допомагають тамтешнім цивільним, незважаючи на те, що вони громадяни країни-агресора.
Зараз наші, відповідно, фахівці теж знаходять людей, якби роблять такий облік, щоб їхні потреби збирають і по кількості в кожному населеному пункті, щоб знати і здійснити потім за необхідності доступ міжнародних гуманітарних організацій.
В одній із будівель організували медичний кабінет. Щодня тут приймає лікар.
Були люди з осколковими пораненнями, рани трохи загнились, довелося робити хірургічну обробку.
За його військову службу траплялось різне, а це починаючи з чотирнадцятого року, з перервами.
Все було, був чотирнадцятий рік, був Іловайськ. Ви знаєте, я виконую свою роботу. Україна дотримується всіх конвенцій міжнародних, тому ми несемо відповідальність за життя та здоров'я людей на звільнених територіях. Емоцій немає, ми робимо свою роботу.
Виїжджаємо зі Суджі, будинки на околицях цілі та неушкоджені. А менш ніж за годину ми повертаємось додому. Проїжджаємо зруйновані російськими снарядами будинки та спорожнілі села Сумщини.